Привіт діти! Кожний із вас почуває себе добре, коли веселий, бодьорий, енергійний. А бути веселим, бодьори, енергійним може тільки здоровий малюк. Так? От для цього, щоб кожний з вас мав можливість рости здоровим, сильним, а тому і розумним. Потрібно свій час використовувати раціонально, тобто розподіляти свої повсякденні діла, ігри, заняття, це дотримуватись режиму дня. Для чого нам режим дня? Отже, на дворі світає, настає ранок і починається новий день. Які ранкові заняття принесуть нам? Користь і здоров'я зарядить вас енергією, бодьорістю на цілий день. Потрібно прокинутись. Вмитися. Почистити зуби. Обов'язково це потрібно зробити. Далі ранкова гімнастика. Загартувальні процедури, наприклад, обливання прохолодною водою це дуже добре. А далі що? Сніданок теж обов'язково? Потім заняття ми для вас і проводимо ці заняття, щоб ви в цей час займалися. Прогулянки, ігри на свіжому повітрі, після того, як ви е, вивчили віршик, наприклад, помалювали, зробили аплікацію, необхідно вийти на прогулянку. Далі обід, корисний обід. Потім денний сон. Згадайте, як в дитячому садочку. Це було. Ну а ввечері, ввечері можна і погратися на вулиці або вдома, подивитися телевізор, улюблені мультфільми, допомогти батькам. Ну а потім гігієнічні процедури і звичайно. Потрібно вчасно лягти спати. Тобто ось так дотримуватися режиму дня. Людське тіло складається з багатьох важливих частин: голова, шия, тулуб, спина, животик, сиднички, руки, ніжки. Тіло людини має здатність бути спритним, міцним, вправно рухатись. Які частини? Тіла у нас найбільш рухливі. Ноги та руки правильно. Тіло, щоб було більш вправним, його, його слід щодня зміцнювати, розвивати, що корисне для розвитку нашого тіла. Фізкультура, спортивні вправи, прогулянки, будь-який рух. Щоб бути здоровим, треба і слідкувати за своїм тілом, купатися, вмиватися, вчасно міняти білизну. Стежити за чистотою. А для чого нам потрібен спорт? Як ви гадаєте, діти? Спорт допомагає дитині зміцнити, менш хворіти, стати вправним, сильним, здоровим, мати красиву поставу. Я гадаю, діти, що ви усі дружите зі спортом. І тому здоров'я, веселі і спритні. А сидіти на місці, бути малорухливими, млявими це шкідливо для здоров'я. Рух приносить радість, задоволення, бадьорість, піднімає настрій. Бачите? Діти грають у футбол. Вони веселі, здорові, бадьори. Для здоров'я користь приносить свіже повітря. Сонечко. Вода. Багато з вас любить мити руки та вмиватися теплою водою, і навіть горячою водою, так? Це не принесе вам здоров'я та сили. Організм звикає до теплої водички. І потім, коли ви будете користуватися водою прохолодною, він може. А запротестувати і захворіти. Тому корисніше дати можливість рукам обличчю поступово звикнути до більш прохолодної, але не крижаної водички. Є багато способів зміцнити здоров'я. Наприклад, ходьба басаніж. ви любите ходити по кімнаті без взуття? Нашим ніжкам приємно ступати по пухнастому килимку, а той, хто вже звик до ходьби босоніж, по ковдрі не лякається і бігати по підлозі, якщо вона не надто холодна. Відмова від звичайного та важкого вбрання, від надто теплої води для миття рук, ходьба босоніж – Обливання, контрастний душ, обтирання мокрим рушничком, купання, повітряні та сонячні ванни все це зміцнює наш організм. Робить його здоровішим, сильнішим, витривалішим. Ось так, діти. А щоб бути здоровим, треба їсти і корисну їжу. А чому ми називаємо їжу корисною або шкідливою? Корисна їжа багата на вітаміни. Вітаміни за своїми властивостями бувають різні. У моркві міститься велика кількість вітаміну росту. У молоці та молочних продуктах є вітаміни, які зміцнюють кістки, прискорюють їх зріст. І тепер вам зрозуміло, чому і в дитячому садочку, і вдома в меню є молоко і молочні страви. У лимонах, малині, смородині багато вітамінів, що е, організм може протистояти різним хворобам. Кого із вас під час хвороби не поїли чаєм з лимоном, малиною. Установлена? Що найбільше вітамінів міститься в овочах і фруктах. Є вітаміни в молочних продуктах: м'ясі, рибі, яйцях. А де ж, на жаль, край мало вітамінів? Це тістечка, тортики, цукерки, багато здоров'я вам вони не принесуть, тільки можна погладшити та набрати вагу. А які ж продукти із солодощів принесуть користь здоров'ю? Це мед і сухофрукти. А подивіться на малюнку, які, на ваш погляд, смачні продукти цукерки, пепсикола, фанта ось такі смажена картопля фрі. Вони дуже смачні, але це шкідлива їжа. Запам'ятайте, діти, це. Тож діти, бажаю вам усім рости здоровими, красивими, завжди хорошо виглядати і ніколи не хворіти. Пока-пока!